Сьогодні середина серпня, почав достигати кизил. Хочу показати сорт раннього терміну достигання, це старокиївський. Ось така в нього форма, він дуже крупний, один із самих солодких серед всіх кизилів, які в мене є. Ми вже почали збір урожаю, того спішу засняти, щоб побачити, яка ягода, показати. Він дуже швидко відходить. Достигає і ягода починає сипатись, того його потрібно збирати виборочно кожний день. Сорт дуже крупний, дуже красива ягода, видовжена така, дуже врожайний. По врожайності, напевно, лідер серед всіх. Хоча в цьому році всі сорта в мене показують дуже велику врожайність. Ось такі красиві ягоди в нього. Чудовий сорт. Слідом за ним достигає сорт Видубецький, в якого дуже крупна ягода, така пузата, графіновидна. Теж уже виборочно можна збирати. Сорт теж дуже врожайний. Буквально всі гілки обліплені плодами. Теж дуже крупний чудовий сорт. Він йде зразу за старокиївським. На підході сорт янтарний. Ягода в нього не дуже крупна, така бочковидна. Він теж з ранньої групи. Но його особливість в тому, що він один із самих врожайних сортів. Кожний рік всі гілки буквально обліплені врожаєм. Чудовий сорт для консервації, для варення.
Дерево саме невелике, пірамідальна форма, десь два з половиною метра. Но по урожайності цьому сорту нема рівних. Сорт янтарний. Чудовий сорт. Кожний рік радує врожаєм. Ось, ось сорт Видубецький росте, а рядишком гілля нагнулися, пізній сорт Семен, щоб можна було поняти. Считається одним із самих крупних сортів, але він іще не налився, ягода ще зовсім зелена. Ось такий у нього вигляд поки. А ось сорт Видубецький, вже почти готовий. Рядишком з ним. А це Семен. І ще зовсім зелений. Дуже велика врожайність, і гілля понагиналися донизу від врожая, від тяжесті. Семен теж дуже врожайний. От його гілячка. Вся обліплена ягодами. Одна із гіляк. Дерево від урожаю просто нахилилося. Показую. Потрібно його підв'язати, щоб не зламалося, бо ягода наливається. Нахилилося від урожаю. Це Семен, дуже пізній. А ось сорт називається ніжний, теж з жовтою ягодою, дуже врожайний, але срок достигання в нього термін десь аж в вересні місяці, на початку вересня. Дуже врожайна форма, ягода крупна, чудовий сорт, теж по врожайності нема рівних. В цьому році всі сорта у мене обліплені ягодами. Це сорт ніжний, поки ще не достиг. Він ще буде в розмірах наливатися. Ягода в нього теж жовта, солодка, но вереснева. Це не ранній сорт.
А ось один із самих крупноплодних сортів в моїй колекції, це сорт Володимирський. Він теж іще він відноситься до середньопізньої групи. Достигає в серпні. Він іще жовтий, тільки-тільки починає окрас. Ягода в нього буде наливатися. По розмірам йому нема рівних. У нього сама крупна ягода серед всіх, які є. Ну, поки він іще зелений. Поки він іще зелений. Урожайність теж в нього дуже велика. Ну, поки отак. Тільки наливається. Це Володимирський зараз в такому стані. А ось сорт Світлячок. Теж тільки починає набирати колір. Він достигає в вересні, на кінці серпня, начало вересня. У нього буде темно-червоний окрас. Незрозуміло, чого його назвали світлячок, хоча він буде дуже темний. Теж дуже крупний, дуже врожайний. Но зараз він ще тільки-тільки починає краситися. Ось такий світлячок зараз має вигляд. Ось рядом Володимирівський. І ще зовсім зелений. Но ягода в нього буде одна із самих крупних серед всіх кизилів. Ще раз покажу сорт Семен з другої сторони. Ось бачимо, дерево похилилося від під важкістю врожая. Вон, яка в нього врожайність велика. Тільки-тільки починає ягода пригнічуватися. Семен. Дуже крупний осінній сорт, чудова форма. Дуже він поширений в Криму. До речі, всі сорта кизила, які в моїй колекції, я колись давно ще до війни купував у Волкових. Є там така сім'я в Криму, які займаються вирощуванням і Розповсюдженням саджанців кизила. Всі сорта в мене від них. А це Семен. Тільки-тільки починає окрас. І наостанок сорт Лук'янівський. Теж вже окрашується. Достигає він у вересні місяці. Ягода буде дуже крупна, він тільки наливається. А це його гілячка нагнулася від важкості урожаю. А це все Лук'янівський. Ось, до речі, ягоди Старокиївського переспівши. Вони коли переспівають, падають. Його потрібно кожний день збирати виборочно з дерева. Але він самий ранній і дуже солодкий. Так що це не є недостатком цього сорта, що він падає. Ми його вибираємо кожний день. Зато яка краса на дереві. Дуже ранній, дуже добрий, чудовий смак має, солодкий. Самий солодкий серед всіх кизилів. Старокиївський. Чудовий сорт. Ось для порівняння ягоди Старокиївського. Ось вони. І ягоди Видубецького. Видубецький більше трошки ягода. Старокиївський тонший і трошки менший. Але Старокиївський раніше на неділю десь на півтори. І він солодший. Ось такі в порівнянні два сорта.